Вибити страйк і зібрати якомога більше очок. У ка пе і відбулося друге змагання студентської спартакіади – турнір із боулінгу. чотирнадцять команд змагалися за переможний страйк. Кожна з них розробила власну стратегію гри, щоб обіграти суперника.
Ми аналітики, так що аналізуємо остальних, думаємо, як робити, і робимо все правильно. Іпса скрізь переможе. Іпса, іпса, сапер, сапер, ММСа.
Я граю в перший раз в боулінг, мені дуже подобається. Перший мій кидок був май- майже вибив страйк.
Я як е, такий спортивний директор, як і будь-який е, лідер, я завжди впевнений в перемозі своєї команди, тому я навіть в цьому не сумніваюся. Я знаю, що наші е, люди готувались до цього, тому у нас шанси є.
Боулінг став уже традиційним видом спорту університетської спартакіади, адже політехніки грають у нього ще з дві тисячі тринадцятого року.
Боулінг е, прикольний тим, що це популярний е, ну, так, вид спорту серед е, молоді нашої студентської. Зручно добиратися і просто в організації.
Чемпіоном з боулінгу стала команда І С З І. Вона набрала рекордну кількість балів – вісімсот сімдесят три.